Друзі, всім привіт! Вітаю в себе на каналі. Це канал про життя в Норвегії. Тут буде найактуальніша інформація з перевірених джерел, все по суті, без води та коротко. Підпишіться на мій канал, поставте лайк авансом і приємного перегляду. Погнали! Отже, сьогоднішнє відео буде про те, з чого слід почати вашу легалізацію в Норвегії. А слід почати з містечка Роде. Но звертаю вашу увагу про те, що вам потрібно не саме місто Роде, а його окраїна. Вам потрібен центр для біженців у Норвегії, який знаходиться на даний час в Роде. Треба розглядати два етапи. Перший етап, якщо ви добираєтесь самостійно, а другий, якщо ви добираєтесь на власному авто. Вони трошки відрізняються. Отже, коли ви прибуваєте до Роде, а саме в центр біженців, орієнтир для вас Макдональдс, бо незрозуміло з першого разу, де там вхід, а де вихід і як туди взагалі попасти. Коли ви прибули до Роде, вам слід звернутися до адміністрації на вході і зареєструвати власний автомобіль, якщо ви приїхали на авто. Ви заповнюєте там бланк і записуєте номер свого автомобіля, і вам його реєструють. Для чого це потрібно? По-перше, це потрібно для того, щоб вам не впаяли штраф за незаконну парковку біля Роде. А по-друге, це на майбутнє, що коли вас будуть переселяти до мутака, а потім до комуни, вам не купували білет на транспорт, а ви їхали на власному автомобілі. Якщо ви прибуваєте в Роде і вам трохи не пощастило, Роде переповнене, бо на даний час дуже багато осіб бажає залишитись в Норвегії, отримати захист. Вас можуть направити так названий транзитний мутак. Якщо ви на власному авто, вам видадуть е, карту, роздруковану з Google Maps, і розкажуть, як добратися до цього транзитного мутака. Наступний варіант – це якщо ви добиралися не на власному автомобілі. І тут звертаю вашу увагу, що добиратись до Роде з е, аеропорта вам слід самостійно. І там уже ви будете самі підбирати собі оптимальний маршрут. Вас ніхто до Роде доставляти не буде. Зверніть на це увагу. Отже, наступного етапу, коли ви не на власному авто, вам заказують транспорт, збирають певну кількість людей і відвозять до транзитного мутака. Отже, після прибуття вам видають в транзитному мутаці чорні сумки з необхідним на перше життя речами. Це подушки, ковдри, постільне. Список зараз з'явиться тут. Ви можете поставити відео на паузу і подивитися, що в цьо-, в цій сумці. В деяких мутаках зазвичай годують, але в деяких вас можуть не годувати, тому для цього слід підготовитись. І звертайте увагу на те, що там, де годують, їжа може бути трохи специфічна, тому на це звертайте увагу. Зазвичай в цих мутаках розселення відбувається по родинам, тобто окрема кімната для окремої родини. Але якщо ви приїхали один, то вас можуть підселити до когось. Або якщо ви вже знаходитесь в цій кімнаті, то можете розраховувати на те, що можуть до вас підселити когось.
В цих транзитних мутаках є, в принципі, все, що вам потрібно. Запам'ятайте, головне правило: Норвегія вас ніколи не залишить без е, даху над головою та без їжі. В цих транзитних мутаках також є ігрові зони, що підходять для дітей. Як правило, мутаки розположені, ну, в таких місцях, де можна вийти десь прогулятись, подихати повітрям, там, подивитись на е, тутешні красоти. Е, також в цих мутаках є безкоштовний Wi-Fi, душ, туалет, але не окремо у кожного в кімнаті, а для всіх. Пральні. Там ви можете попрати свої речі, висушити їх. Отже, коли ви перебуваєте в транзитному мутаку, вам слід очікувати на те, що адміністрація вам скаже: збирайте речі і їдьте на співбесіду з поліцією. Тут є два варіанти. Перший, якщо ви на власному авто, вас можуть відправити в Гардемоен, це аеропорт, але там е, проходять співбесіди з поліцією. Но це не значить, що вас зразу не направлять в Роде. Можуть і направити в Роде, там теж буде проходити співбесіда з поліцією. Якщо ви добирались не на власному авто, то вас теж повідомить про це адміністрація і вам організують транспорт до Роде. Після співбесіди вам видають тимчасові жовті картки, які означають, що ви претендуєте на захист у Норвегії. Це не постійна картка, це тимчасова картка, яка вам дає право знаходитись певний час у Норвегії. Також в Роде вам видадуть пропуски, вони білого кольору. Це для того, щоб ви виходили за межі лагерю, там в магазин, в Макдональдс або ще кудись, і ви коли виходите, ви здаєте їх на пропуску, вертаєтесь обратно, ви їх забираєте. Після того, як ви отримали ці картки, існує негласне правило одного дня в Роде. За один день ви повинні пройти всі пункти. Що це за пункти? Вам видають таку бумажку, на якій написано пройти флюорографію, пройти екскурсію і пройти карітас. Коли ви будете проходити флюорографію, ви надаєте свою цю тимчасову білу картку і вам відмічають проходження цієї флюорографії. Завжди на всіх етапах носіть з собою картку, бо ця картка сканується через комп'ютер. Вторий етап – це екскурсія. В екскурсії вам показують, де їдальня, де туалет, де пральня, де там досуг можна проводити, ну, взагалі про мутак, що це таке і навіщо воно нужно. І карітас. Така штука важлива, я вважаю, бо там розповідають на перших етапах, що вам потрібно робити у Норвегії, ваші права, ваші обов'язки, на що вас чекає у Роде, що вас чекає у мутаку і потім в комуні. Там все вам детально пояснять, ви можете задавати інтересуючі вам питання і вам на все дадуть відповідь. Коли ви заходите в саме приміщення, ви першим, що бросається вам в очі, це огромні намети. В них, як правило, розселяють, стараються українців до українців, а інші національності до інших національностей. Ліворуч у вас буде їдальня, там ви можете харчуватись, є графік, сніданок, обід і вечеря. Справа у вас пральня, туалет, душ.
Е, прямо, коли ви йдете, проходите ці намети, в кінці у вас буде медичний пункт, а ліворуч від нього інформаційне вікно. От там вся інформація, яка вам потрібна і не потрібна також. Огромний такий стенд, на якому вивішуються, як правило, декілька разів на день довгоочікувані списки. Що в цих списках? Ваш номер, який у вас буде на карточці, він називається дуф номер. Там ви все дізнаєтесь, вам все про це розкажуть. І в який мутак вас направляють. А також яким способом ви будете туди добиратись. Це про те, що я казав, що обов'язково перевірте, чи зареєстровано ваш автомобіль в Роде. Бо не тільки на вході ви повинні реєструвати, а ще й тут, щоб підтвердили, що дійсно в інформаційному вікні, щоб підтвердили, що дійсно ваш авто зареєстрований. Бо були випадки такі, що люди, люди приїхали на власному авто, а їм купили білети і відправили їх фіг зна куди. А машину вже з собою не возьмуть. Також хочу звернути вашу увагу, а особливо тих, у кого є домашні тварини. В Норвегію з домашніми тваринами в Роде, в Роде не можна. Не можна, вас не пустять. І навіть якщо у вас тваринка автономна і вона може залишитись в авто, не можна. Якщо про це дізнаються співробітники Роде, вам можуть такий штраф паять, що ви не захочете тут залишатись. Дізнайтеся, хто в Норвегії з друзів або знайомих може перетримати у себе тваринку. Або е, договарюйтесь про те, що в інших країнах перетримали вашу тваринку. Бо тут ціни на перетримку просто казкові, я навіть боюся їх озвучувати. І те ж саме відноситься до мутака. А уже коли ви приїдете в комуну, там уже індивідуальні випадки. Або треба дивитись договор, або е, балакати з власником вашого житла. Ну, це вже потім. Це вже потім, а от саме на етапі Роде і на етапі мутака майте на увазі, що можете попасти з це. В їдальні ви можете харчуватись власними продуктами. Звертайте увагу на те, що їжа в Роде дуже специфічна, а особливо, якщо ви з дітьми, то навряд чи ця їжа підойде вашим дітям. Тому за це заздалегідь забезпечте на перший час дитину необхідною їжею, або рядом з Роде є декілька магазинів, де ви можете спокійно купити їжу, яка вам потрібна, якою ви харчуєтесь, і не паритися за це. В Роде також є пральні, де ви, звичайно, по розкладу, ви там можете прати речі, сушити речі, і туалет з душовими кабінками. Там є розклад чергування. І майте на увазі, що в цей період, коли відбувається чергування, прибирання цих кімнат, він може цілу годину бути зачинений. І ніхто вас туди не впустить. Як би вам сильно не хотілося, ніхто вам двері там не відчинить.
І ще хочу наголосити про те, що якщо у вас маленькі діти, маленькі діти, то вас можуть поселити не в намет, а в окремі такі кімнатки. Вони закриті як щитом Д В П, но е, даху над ними немає, но хоча б ви окремо знаходитесь. Також більш детальна інформація розписана на стендах біля інформаційного вікна, де, звертаю вашу увагу, написано дати видань-, видачі сім-карток, норвезьких сім-карток, бо самі ви в перший час не зможете тут придбати ці сім-карти, бо вони реєструються. А там в Роде є графік, коли видають, і там указано, де їх видають. Е, за вас вб'ють всі дані, зареєструють на ваше ім'я номер, і буде у вас норвезький номер з, там, з, ну, з більш-менш лояльними тарифами на інтернет, на зв'язок і на смс. Отже, на цьому відео підійшло до кінця. Я вважаю, що, е, актуальну інформацію я вам доніс. Е, а стосовно перебування тут на власному авто, що треба робити, як влаштуватись на роботу, як, які пособія отримують, кому що передбачено і таке інше, це буде все у наступних відосах. Тому не пропускайте відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую за перегляд, всім пока!